Часто питають, яке реле зарядки я поставив. Поставив стару відпрацьовану схему. Ось сюди. Реле 121 3702 03 14 вольт. Тобто поставив світлодіодні лампи. Вони дуже чутливі до перепадів вольтажу. Оця релюшка забезпечила більш-менш внятну нормальну роботу при зарядці, при перепадах обертів і вольтажа. Тобто, раз. Друга релюшка — це просто звичайне реле, яке продублювало контрольну лінію лампи зарядки. Схему зараз кину. І по акумулятору. Ось гелєвий акумулятор 9 амперний. Весною купив, літо од'їздив, проблем поки немає ніяких, вольтаж тримає. Ну, це не звертайте увагу, це я так масу реалізував пакетником. Потрібно було при довгому від простої відмикати масу. Зрозуміло, що стяжки пластикові, бо це тестова збірка. Я ще поки обкатую свої рішення, рама підрізається, підварюється, перероблюється. Нема сенсу ганяти її якийсь серйозний порошок. Тобто чопер у мене в тестовій збірці. Схему зарядки зараз кину. Чому прикрутив тут? З цієї сторони. Бо з тої сторони в мене пакетник стоїть з розводкою всіх дротів. До речі, він реле зарядки потребує охолодження. Тобто тут під низом велика алюмінієва пластина, вона прикручена до металічної пластини, яка тут штатна, дніпровська. Тобто тепловідведення забезпечено. Це теж дуже важливо. Бо при перегрівах можливі виход з ладу або релюшки, або некоректна робота. Якось так.